Привіт, друзі! 28 травня, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Виявляється, Росія повідомила Україні пропозицію про наступну дату і місце наступних переговорів про припинення вогню, щонайменше, для обговорення меморандумів. Але там є певний пікантний момент, хто ж кому перший телефонував. Сьогодні також ми підписали величезні контракти із Німеччиною, які допоможуть нам стримувати російську агресію. Ну і на Росії також назвали умови завершення війни і навіть зустрічі Зеленського та Путіна. Ми, в свою чергу, відреагували, і Зеленський сказав про те, що війна може тривати до 2026 року, до червня місяця, але це ще не факт. Багато дуже інформації, я її систематизував і готовий вам повідомити найцікавіше і спробую це зробити лаконічно, хоча швидко не буде. Інформації, направду, дуже багато, тому набирайтеся терпіння і слухайте уважно. Отже, друзі, давайте тепер до суті. Лавров заявив, що на наступному раунді переговорів з Україною, дату якого оголосять найближчим часом, Росія буде наполягати, перше, на скасуванні дискримінаційних законів. Ну, тут певна мова йде про російську мову, про церкву, все надумане те, що в Кремлі було, воно і зберігається. І також наполягатиме на позаблоковому і без'ядерному статусі України. Побоюються вони, що ми можемо зробити свою ядерну зброю. В принципі, можемо. Заява Лаврова була дуже короткою, але пізніше у Reuters з'явився матеріал, точно це був злив з кремлівської сторони, з російської сторони, про те, які ж конкретно вимоги хочуть росіяни від нас, мають точніше ці вимоги, щоб ми їх виконали. От про що йдеться мова. Путін готовий до миру, але не за будь-яку ціну. Три російські джерела, близькі, звісно, до Ройтерса і до Кремля, сказали, що Путін хоче отримати, тепер увага, письмове зобов'язання від основних західних держав не розширювати НАТО на схід. Скорочення, що формально виключає членство України, Грузії, Молдови та інших пострадянських республік. Ну, як на мене, це трішки нереалістична історія, тому що, наприклад, домогтися нерозширення НАТО формально буде вкрай складно, оскільки його формально мають підтримати всі члени Північно-Атлантичного альянсу, ну це як мінімум на саміті в Гаазі чи на якомусь там позачерговому саміті НАТО мають проголосувати за таке рішення. Але це означає, що НАТО має саме собі підрізати крила. Тобто ця історія, як на мене, не має перспективи. Але Путін на цьому нібито наполягає. Росія також хоче, так як сказав Лавров, захист російськомовних громадян в Україні. Раніше з такою ініціативою виступав Лавров і сказав, що ми будемо захищати російськомовне населення в Україні. Питання лише в тому, що російськомовне населення в Україні не просить про допомогу Росії чи Лаврова. Вже це стало відомо з початком широкомасштабного вторгнення, але вони все рівно цю тему надалі крутять, педалюють і спекулюють нею. Ну і також пише видання Reuters, що однією із вимог Путіна є те, щоб Україна була нейтральною. Певне, вони хочуть, щоб ми це закріпили десь також формально. І деякі західні санкції проти Росії мають бути зняті.
Також мовиться про те, що одне із джерел заявило, що якщо Путін зрозуміє, що не може досягнути мирної угоди, тоді, мовляв, всім будуть непереливки. Мир завтра буде ще болючішим. Мовляв, він буде бити по території України, як і раніше, ну, таке собі залякування. Загалом нічого нового. Але це вкотре показує те, що Росія буде висувати умови в меморандумі такі, щоб їх виконати було неможливо. Тобто Путін налаштований продовжувати війну, але справа в тому, що він побоюється вийти з переговорного процесу і він побоюється Трампа. На Росії дійсно бояться Трампа. Чим далі це стає, тим більш очевиднішим, тим паче Вашингтон чітко говорить Кремлю, як я вам розповідав у ранішньому відео, закрийте свого рота, це було звернення до Медведєва, і не погрожуйте нам Третьої світової, тому що, ну, Трамп може щось вкоїти проти росіян, як то, наприклад, було в Сирії свого часу за часи його першої каденції Трампа. Можливо, зустріч навіть Трампа, Путіна і Зеленського, про що говорив учора Кіт Келлог, прокоментував і Пєсков. Ну, рахуйте, прокоментували в Кремлі і цю тему. І говорить про те, що так, така зустріч, наприклад, Путіна і Зеленського можлива, але має бути підготовлений якийсь фінальний документ. Ну, з такими темпами підготовки, то ця історія може тривати дуже довго. Пєсков також сказав, що проекти меморандумів Росії та України незабаром стануть відомими. Після цього йтиметься про новий раунд переговорів. Це було, друзі, приблизно біля обіду, а вже ближче до вечора з'явилась абсолютно інша інформація, тому слідкуйте за подіями на цьому каналі, от саме в цьому відео. Далі Пєсков говорить, що робота над меморандумом Російської Федерації знаходиться вже на завершальній стадії, ось-ось вони завершать, і Росія не через ЗМІ обмінюватиметься змістом документів, що готується з врегулювання в Україні. Так вони називають, вони постійно говорять «українська криза», вони уникають в будь-якому випадку, навіть якщо Путін говорить, що це війна і так далі. Мовляв, це все українська криза. Але, каже, впродовж всього того періоду, поки триватимуть переговори, їхня так звана СВО триватиме. Жодних рішень про місце проведення наступного раунду переговорів Росії та України не приймалося. Місце має бути зручним для обох сторін. Але тут Пєсков збрехав, тому що, виявляється, як сказав Мединський, вони вже повідомили Україні час і місце, поки що ми, певне, про це не знаємо. І далі Пєсков говорить про те, що слова Зеленського про підготовку угоди з Європейським Союзом про далекобійну зброю підтверджують виправданість прагнень Росії усунути причини конфлікту. Першу причину, як вони полюбляють говорити, і дійсно сьогодні в Німеччині було підписано низку дуже важливих документів, про них я ще також згадаю. І Пєсков каже, що Сполучені Штати Америки докладають неабияких зусиль для врегулювання в Україні, Росія вдячна їм за посередництво. Чому я з такою іронією говорю?
Тому що фактично нині Кремль, попри те, що і Вашингтон офіційно устами Кіта Келлога, і Трамп сам у себе в мережі Truth Social сьогодні погрожує фактично Росії, Росія намагається цього не бачити і каже: ні, ні, Трамп хороший. Ну, поки що публічно вони так грають цю гру, але продовжують водити за носа Трампа, і Трампу це довго подобатися не буде. Я не маю в цьому, друзі, жодного сумніву. Ви, власне, пишіть свої думки, що ви думаєте з приводу цього. Також багато сьогодні коментарів дав і Володимир Зеленський до того, як він проводив прес-конференцію із Фрідріхом Мерцом, канцлером Німеччини, бо сьогодні Зеленський перебуває в Німеччині, ну і після того, і під час прес-конференції в тому числі. Зеленський під час спілкування із пресою заявив, що готовий до зустрічі з Путіним чи втрьох із Трампом, ну будь-який формат, будь-де, хоч в Вашингтоні, хоч на Марсі, хоч на місяці, давайте зустрічатися, нема проблем. Хочете Швейцарія, будь ласка, хочете Стамбул, будь ласка. Тобто будь-яке місце, каже, мені підходить, визначиться лише ви. І повідомив про те, що Рустем Умеров, міністр оборони України, як голова переговірної групи, ну принаймні поки що він за ним залишається, він зателефонував Мединському, голові переговорної групи Росії, аби з'ясувати, де ж той меморандум, який там текст вони підготували, чи коли він буде готовий, і коли ж врешті-решт, і де можуть зустрітися делегації для продовження технічних переговорів щодо припинення вогню, тому що мова йде про меморандум про 30-денне припинення вогню. Ну, до речі, у Сполучених Штатах Америки буквально вчора сказали, що проєкту меморандуму від Росії немає, від України є. Мовляв, Москва, де цей меморандум? Виявляється, друзі, це ми все-таки тягнемо гуму, а не Росія. Буквально через пару годин після того, як з'явилося офіційне повідомлення Зеленського про те, що Умеров телефонував Мединському, вийшов Мединський і сказав, що сьогодні дійсно відбулася телефонна розмова у нього із міністром оборони України Умеровим. Ну, можливо, вчора, не знаю, він не поточнював. І нібито Мединський запропонував точну дату та місце зустрічі для обміну меморандумами. Про це написало офіційно видання РІА Новості і на сайті, і в телеграм-каналі. Але одна пікантна деталь. Що, власне, пише РІА, цитуючи Мединського? Прочитав новину, що розповсюджується всіма світовими агентствами, що нібито мені телефонував Умеров з приводу меморандуму, який ми, мовляв, досі не підготували. Ну, вони ж не підготували. Це від себе додаю. Мовляв, щось росіяни не поспішають. Прокоментую, все було майже так, тільки навпаки. Умерову, стверджує Мединський, зателефонував сьогодні я і запропонував точну дату та місце зустрічі для обміну меморандумами. Далі, звісно, можна не наводити цитату Мединського, тому що він говорить і про збереження життів і так далі, неприпустимість вбивств і тому подібне. Це в цьому руслі знову Кремль бреше відверто. Але Починає робити заяви про те, що він вже визначився із місцем, із часом проведення наступного раунду переговорів. Він не хоче виходити з переговорів. Кремль залишається в цьому переговорному процесі, побоюючись рішень Вашингтону. В такий спосіб відтягує запровадження нових санкцій чи інших рішень Трампа, наприклад, про передачу Україні зброї. Відтак, поява цієї заяви не випадкова. І Кремль сьогодні справді стоїть перед небезпекою для себе в першу чергу спалити той самий золотий міст, який до них проклав Трамп, намагаючись поновити економічні зв'язки із Росією після припинення вогню. Але припинення вогню в будь-якому випадку потрібне. Єдине від себе додам. Ініціатива Трампа про 30-денне припинення вогню неправильна, м'яко кажучи, маячня, грубо кажучи, тому що ну як він буде відновлювати економічні зв'язки з Росією на 30 днів? Адже торгівля 30 днів тривати не може. А де гарантія того, що Росія припинить потім дотримання цього меморандуму про припинення вогню і відновить знову ж вогонь? Може таке зробити? Так, звісно, може. Тому треба вести мову про припинення вогню до того моменту, допоки не буде підписано мирну угоду. Тобто повне припинення, без ніяких строків. Ну це, друзі, власне, моя така думка з цього приводу. А ви ж знову ж таки пишіть свої. І також сьогодні Зеленський повідомив про те, що він вважає, що Путін викликає більше роздратування сьогодні у Трампа, аніж сам Зеленський. Ну, дійсно, після скандалу у овальному кабінеті певна неприязнь, м'яко кажучи, між адміністрацією Дональда Трампа, Трампом особисто і Зеленським є. Але нині в умовах, які складаються на тлі непоквапливості Путіна ухвалювати рішення про припинення вогню, продовження масованих обстрілів України, справді у Трампа складається не найкраще враження про його друга, так він його називав, і того, кого він добре знає. Путін почав дратувати Трампа дуже сильно. Рішень поки що з боку адміністрації Трампа немає ніяких, але заяви, як ви бачите, лунають хоча б із уст того самого Кіта Келлога, доволі однозначні і прямолінійні. Ключ до припинення війни Росії проти України лежить не в Києві, а в Москві. І Москва має це зробити. Якими будуть результати переговорів, коли вони будуть, ну, я вас буду інформувати обов'язково. Поки що в мене, скажу відверто, знову ж таки, якихось швидких сподівань немає. І сам Володимир Зеленський говорить про те, що війна в Україні може тривати до червня 26-го року. Таку дуже неочікувану заяву зробив він сьогодні, спілкуючись із журналістами. Що, власне, Зеленський сказав, тому що це важливо, друзі, для розуміння ситуації. На зустрічі із журналістами 27 травня, тобто вчора, він сказав, що існують сподівання, що в червні 26-го року війна вже завершиться, а економіка Росії буде відчувати сильну дію санкцій, але для цього треба сильні кроки і тиск на Росію.
Тобто він говорить про те, що війна ще може продовжуватися цілий рік. Я вам, друзі, наведу його цитату, бо це дуже важливо. Безумовно, ми розуміємо аналіз вже багатьох розвідок, багатьох країн, аналітику, червень 26-го. Ми всі сподіваємося, що війни вже не буде. Дуже. Але при цьому розуміємо, що економічне відчуття від санкцій у русських буде вже від тих, що прийняті. І вважаємо, що саме з того моменту, десь з літа 26-го року, їх економіка буде це відчувати сильно. Ми розуміємо, який буде дефіцит бюджету. Може, він не катастрофічний для їхньої економіки, тому що вона в більшості своїй тіньова, заявив Зеленський. Але згодом, коли здійнявся галас фактично ЗМІ з цього приводу, ну справді ми стурбовані таким прогнозом президента, він сказав, що ми не хочемо воювати аж до червня 26-го року. Ми не хочемо, щоб ще стільки тривала війна. Справді, ми цього не хочемо, ну я розумію, що в офісі не хочуть, але чому, як на мене, Зеленський робить такі заяви? Демонструє Росії, що ми готові, демонструє Європейському Союзу, що ми готові також стримувати російську агресію від можливого нападу Росії і на країни НАТО. Допомагайте нам більше. Ця заява пролунала не випадково напередодні візиту його до Німеччини, де він сьогодні зустрічався з Фрідріхом Мерцем. Тому воювати до 26-го року ми справді не хочемо, але мусимо, якщо доведеться. Сподіваємося, що справді такого не буде. Маю на увазі війни до 26-го року червня місяця, а це все закінчиться набагато швидше. Що ж, власне, сталося сьогодні в Німеччині? Тому що і заява Зеленського, і події в Німеччині, вони дуже тісно взаємопов'язані. Сьогодні там було підписано низку офіційних угод. Я вам, друзі, наводжу зараз інформацію, яка, наголошую, офіційно опублікована на офіційному сайті Міністерства оборони Німеччини. Тобто це не редакційні матеріали в якійсь пресі, західній, українській чи іншій. Це офіційні повідомлення уряду Німеччини, уряду Фрідріха Мерца. Міністр оборони Борис Пісторіус та його український колега Рустем Умеров, пишеться на сайті, підписали в Берліні угоду про фінансування далекобійної зброї українського виробництва. Це те, про що багато говорив Зеленський, те, про що ми хотіли почути, і от сьогодні ми вже маємо дуже приємну інформацію. В чому її приємність і важливість? По-перше, укладено контракт між Україною та німецькою збройовою промисловістю, і не один. Німеччина підтримує виробництво систем далекобійної зброї. Важливо, я вам зараз конкретизую, що саме. Німеччина фінансуватиме виробництво далекобійної зброї в Україні в майбутньому. Коли це станеться? Питання риторичне. І тут є відповідь. Німеччина зобов'язана інвестувати безпосередньо у виробництво озброєнь в Україні, тобто це ми будемо виготовляти. Ця компанія має невикористані виробничі потужності та технічні знання для виробництва сучасних систем.
Значна кількість систем далекобійної зброї має бути вироблена в 2025 році. Звісно, це нібито багато. Але системи озброєння будуть швидко доступні для Збройних сил України. Перші з них можуть бути розгорнуті вже за кілька тижнів. Ну, от сьогодні рахуйте кінець травня, 28 травня, за кілька тижнів розгорнуті перші системи далекобійної зброї. Оскільки вони вже введені в експлуатацію в українських збройних силах, додаткової підготовки не потрібно. Дальність не обговорюється, може бути будь-яка і на перспективу також, сказав Фрідріх Мерц. Друзі, це офіційна інформація Міністерства оборони Німеччини. Це погоджено з урядом України. Тому сприймаємо це абсолютно нормально. Далі у звіті Міністерства оборони Німеччини мовиться про те, що Німеччина постачатиме нам і системи протиповітряної оборони, зброю та боєприпаси до них. Це також дуже важливо, тому що мова йде про системи ППО IRIS-T. Військові експерти вам більш детально пояснять, що це означає, але ми знаємо, що у нас недостатньо систем ППО. Нині контракт підписаний по ППО на суму 2,2 мільярди євро. Це немало. Окрім поставок артилерійських боєприпасів, які нам здійснює Німеччина, про обсяги мова не йде взагалі, цифр ніяких, на відміну від уряду Олафа Шольца. І окрім поставок цих артсистем у 2025 році, планується поставка додаткових пакетів боєприпасів для різних систем озброєння, в тому числі, як сказав, для систем ППО. Крім того, Німеччина постачає Україні додаткові системи наземного озброєння та стрілецьку зброю. Ще дуже важливий момент про те, що, як я сказав, був підписаний саме цей контракт на 2,2 мільярди євро на виробництво IRIS-T і ракет до них. Я так розумію, що не виключаю, друзі, що ці ракети і системи будуть виготовлятися в Україні. Точних даних немає з цього приводу, але те, що будуть завантажувати ВПК український, щоб не було претензій до нас з боку росіян, мовляв, дивіться, ми з вами домовилися в перспективі, що ви не будете закуповувати зброю чи затягувати її з Заходу, і до Заходу претензій не буде. Це все вироблятимемо ми, тому що ми маємо право на самооборону. Ну, принаймні, це поки що так виглядає. Окрім того, Німеччина зобов'язується фінансувати значну частину супутникового зв'язку, мова йде про Starlink, також системи зв'язку військового командування України, буде підтримувати нас в медичній сфері, фінансувати медичне обладнання, в тому числі те, яке виготовлене в Україні. Тобто в Україну буде чимало інвестицій. Акцентую, друзі, вашу увагу на тому, що загальна сума контракту між Німеччиною та Україною складає 5 мільярдів євро. 2,2 мільярди євро, про які я вам сказав щодо системи протиповітряної оборони, вони входять в цю суму. Тобто це загальна цифра.
Кошти будуть надходити з фондів, вже затверджених Бундестагом. Розшифровки немає. Окрім того, Фрідріх Мерц повідомив, що він взяв на себе зобов'язання організовувати якусь ще одну коаліцію протиповітряної оборони для України. Деталей поки що більше немає. Але про 5 мільярдів євро будемо сподіватися, я дуже хотів би, щоб це справді були гроші безповоротні, безповоротна допомога, а не виявилося так, що нам потім це ляже в борг. Деталей фінансування більше не оголошується, принаймні добре, що ці гроші є, і Європа нам допомагає. З приводу цього підписаного контракту, як ви бачите, не одного, на Росії уже переполох. Лавров, згаданий мною, починає коментувати, що, мовляв, Захід не хоче миру і все інше. І натякають, це ми можемо обстрілювати Україну, а вони нас ні. Все як завжди. Друзі, на цю хвилину вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Вибачайте, що випуск трішки задовгий, але справді інформації дуже багато, деталей багато. Не так просто було все зібрати це докупи. Відтак прошу вас про коментарі, про вподобайки, про поширення відео, аби наша з вами тут робота не була зроблена дарма і більше глядачів знали цю інформацію, знали більше україномовного контенту правдивого на платформі YouTube. Тому шери, вподобайки дуже важливо. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!